Шановні колеги, запрошуємо вас до навчання на кафедрі паліативної хоспісної медицини Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукіча Шупика, першої і єдиної кафедри у вищих медичних закладах освіти. Це дасть вам можливість стати частиною надзвичайно важливої і гуманної справи, допомагаючи людям на останньому етапі їхнього земного життя, щоб облегшити їхні страждання. Чому слід обрати саме нашу кафедру? Ну, по-перше, це професіоналізм і досвід наших викладачів, фахівців з багаторічним досвідом роботи в галузі паліативної допомоги, які готові передати свої знання і досвід. Інноваційні методики навчання застосовуються на кафедрі, це і сучасні підходи до освіти, інтерактивні лекції, семінарські та практичні заняття, що забезпечують максимальне засвоєння матеріалу. Етичний підхід, вивчення паліативної допомоги не лише з медичної точки зору, але й з етичної, психологічної та соціальної. Кар'єрні можливості. Наші випускники працюють у провідних медичних закладах, займаються науковими дослідженнями та активно впроваджують нові стандарти паліативної і хоспісної допомоги та паліативного догляду. Навчання на кафедрі – це не просто медичні знання, це формування справжнього покликання. Ну, які існують проблеми та досягнення паліативної допомоги в Україні? Ну, почнемо з проблем, так як завжди. Сьогодні паліативна і хоспісна допомога в Україні перебуває на етапі розвитку. І хоча за останні роки було досягнено певних успіхів, ця сфера все ще стикається з низкою серйозних проблем, серед яких нестача кваліфікованих кадрів. В Україні спостерігається дефіцит лікарів, медичних працівників і соціальних працівників, які мають спеціалізацію з паліативної допомоги. Це значно ускладнює надання професійної та якісної паліативної хоспісної допомоги пацієнтам та їхнім родинам.
Обмежене фінансування. Паліативна допомога потребує значних фінансових ресурсів, але бюджетні видатки часто недостатні для забезпечення належної кількості ефективних лікарських засобів, обладнання та належних умов для догляду за пацієнтами. Низька обізнаність населення. Багато людей в Україні не знають про паліативну і хоспісну допомогу або мають хибне уявлення про її суть. Це створює перепони на шляху до своєчасного звернення за допомогою. Відсутність належних умов для догляду вдома. Для пацієнтів, які потребують паліативної допомоги вдома, часто немає достатньої підтримки з боку держави або місцевих органів влади, медичних закладів або соціальних установ.
Шановні друзі, продовжуючи таку інформаційну доповідь професора Анатолія Царенка, я хотів би звернути вашу увагу на ті досягнення, які сьогодні відбуваються у нас з паліативної допомоги. Що стосується розвитку паліативних відділень та хоспісів, в Україні з'являються нові хоспіси та спеціалізовані відділення в лікарнях, що надають паліативну допомогу. Це дозволяє пацієнтам отримувати професійну підтримку у комфортних умовах. Зміни в законодавстві. В останні роки були ухвалені закони, які полегшують доступ до паліативної допомоги, зокрема щодо забезпечення ліками, зниження податків на медичні послуги та обладнання для паліативної допомоги. Важливо також покращення обізнаності серед медичних працівників з цього питання. В Україні почали проводити тренінги для лікарів і медичних сестер, щоб підвищити їхній рівень знань і навичок щодо паліативної допомоги. Ну і неможливо без громадськості. Багато неурядових організацій активно працюють у сфері паліативної допомоги, пропонуючи волонтерські послуги, навчання та інші ресурси для підтримки пацієнтів і їхніх родин.
Отже, запрошуємо вас до навчання на кафедрі паліативної та хоспісної медицини Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика, першої і єдиної кафедри у вищих медичних закладах освіти.
Дякуємо за увагу, шановні друзі.
Дякую.